Уряд продовжив на місяць виплату компенсації на проживання переселенцям. Заяви на допомогу приймають у центрі надання адміністративних послуг Кропивницького. Подати документи прийшли Вадим і Олена. Чоловік – переселенець з Луганської області. На Кіровоградщину переїхав після повномасштабного вторгнення Росії.
Эта война забрала у меня все. Семью, город, жизнь, ну, житло забрала, все забрала. Пришел переоформлять, вот это, что добрый человечек мне дал житло, ну, компенсацию какую-то там, вот это, что за то, что я жилю у нее. Вот это 2000, что они мне вот это платят.
Надала житло Вадиму. Чим можу, там допомагаю чоловіку. Мають давати 900 гривень, зараз дають 450.
У Кіровоградській області проживають майже 87 тисяч переселенців. З них 80 тисяч переїхали з початку повномасштабної війни. 44 тисячі – це люди працездатного віку, понад 22 – діти. Більше 4,5 тисяч – люди з інвалідністю, майже 16 тисяч – пенсіонери. Допомогу на проживання нарахували 46 тисячам, говорить заступниця директора облдепартаменту соцзахисту населення Олена Михальченко.
Всім ті, хто в нас її отримував у січні, він її отримує і у лютому.
Пояснює, з 1 березня автоматично на півроку виплату призначають тим, хто не може працювати, зокрема пенсіонерам, дітям-сиротам, людям з інвалідністю.
Це в нас пенсіонери, які отримують пенсію, і сума пенсії яких не перевищує 9444 гривні. Дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, вихователям дитячих будинків сімейного типу та прийомним батькам. Також буде призначена особам з інвалідністю першої, другої групи, діткам з інвалідністю.
Всім іншим категоріям потрібно подати заяву.
Протягом лютого-березня до органів місцевого самоврядування, якщо це міста, це ЦНАПи, громади, це теж можуть бути центри надання адмінпослуг, це можуть бути старостати, відділи. Розмір її в нас не змінений, це в нас 2 тисячі гривень на особу і 3 тисячі на дитинку до 18 років та особі з інвалідністю.
Фінансує виплати Міністерство соцполітики. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.